В майстерні, коли в тебе весь закритий виробничий цикл, ти маєш відразу наглядний матеріал, е- результат, і ти можеш його вдосконалювати, і ти можеш е- його обробляти до, до, до такого стану, коли він тобі подобається. В архітектурі цього немає. Тобто тут е- в майстерні е- швидкий результат, і, напевно, ще ти залежиш виключно сама від себе. Ти не залежиш е, від замовника. Ну, тому що тобі не треба пристосовуватися до побажання, якого кольору має бути спальня. Е, ти вирішуєш сама, якого кольору буде іграшка твоя, чи виріб твій, чи там інструкція. Е, тому в майстерні значно простіше. Мені е, мій такий нетерплячий запальний характер відразу <laughs> дає, е, дає можливість зреалізуватися, тобто швиденько все.